Пане Олександре, ще до однієї цікавої теми, тому що системи ППО, вони дуже важливі для України. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький підтримав пропозицію перемістити ЗРК «PATRIOT» до України. На думку польського прем'єра, розміщення переданих Німеччиною зенітно-ракетних комплексів «PATRIOT» на заході України допоможуть захистити і схід Польщі. Нагадаю, раніше цього тижня Німеччина запропонувала надати Польщі ці ЗРК, щоб потім допомогти Варшаві захистити повітряний простір після падіння ракети в польському селі Пшеводув за 5 кілометрів від кордону з Україною. А наскільки взагалі це можливо, що дійсно Німеччина передасть «PATRIOT» не Польщі, а Україні? Ну і як це допоможе нам захистити? По суті, якщо ми поставимо їх на заході нашої держави, то ті системи протиповітряної оборони, які там працюють, ми можемо перенаправити, до прикладу, в інші регіони, там на центр чи схід.
Абсолютно правильно, це було б досить хорошим підсиленням наших зенітно-ракетних комплексів і захисту нашого неба. Петріоти – це одна, скажімо, з найефективніших систем далекої дальності, далекого радіусу дії. І це був би суттєвим кроком уперед. Більше того, я хочу нагадати, що це було б реалізацією тієї обіцянки, яка була надана нашими партнерами, зокрема ще на попередньому Рамштайні, який відбувався в жовтні, була заява міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна про те, що США і інші держави-партнери, зокрема формату Рамштайн, допоможуть нам вибудувати багатоешелоновану цільову систему протиповітряної оборони, яка включала би засоби близького радіусу дії, середнього і дальнього. Ми, якщо по ближній дальності пройшли, і по середній теж, ми маємо, в принципі, певний прогрес. Ще недостатній, але він є. Це мається на увазі зенітки, це ПЗРК, середній радіус – це такі системи, як Айріс, НАСАМС, які нам передавались, то по дальнім у нас ще не було. І ось тут дуже важливо те, що ми чекали, аби нам допомогли системами САМП-Т. Це італійсько-французькі, принаймні, розмови йшли, але поки що ми бачимо, не зрушило це, і Петріоти. І от Петріоти – це досить ефективно. Ми б могли закрити захід України і, звичайно, посилити тими системами, які є там, центр і схід. І це був би досить потужний сигнал про підтримку України з боку партнерів і потужний сигнал Кремлю, що їхні майбутні атаки будуть приречені фактично на поразку від самого початку. На сьогоднішній день єдині перешкоди, які є на шляху цього рішення, це політичні рішення Вашингтону і Берліну. Вашингтону, тому що зброя американська, потрібна їхня санкція, ну і Німеччини, тому що вона її передає або не передає. Тобто тут залежить від ситуації. Але те, що наші польські друзі і партнери звернулися з такою ініціативою, з нею виступив міністр оборони Блащак і підтримав один із лідерів партії правлячої «Право і справедливість» Качинський. Я вважаю, що це дуже добре. І важливо зараз би було почути заяву від наших інших держав-партнерів про те, що вони готові це передати. Тому що на сьогодні треба розуміти, що рішення зі зволіканням про передачу таких систем, це означає, що, ну, скажімо так, розтягувати ось цю можливість, коли Росія може продовжувати свій ракетний терор. Тому що треба розуміти, якби в нас з'явились «Патріоти», ми би збивали 85%, ну 90%, можливо, навіть, якби в належній кількості були «Патріоти» і «Насамси» ворожих російських ракет. І, звичайно, що це було би надзвичайно серйозним підсиленням. Тому тут м'яч на полі наших партнерів, звичайно.
А от, до речі, якщо вже пішла розмова про те, щоб начебто передати ці ЗРК для України, то, ймовірно, вже вони обговорюють у владних колах, дійсно, там Польща і Німеччина між собою.
Я думаю, що це ініціатива Польщі, звичайно, вона виникла у них. Вона продиктована абсолютно зрозумілими, мені здається, речами. Продиктована тим, що стоп, якщо ви говорите, що треба захистити схід Польщі, так давайте підемо східніше, давайте ми захистимо повітряний простір, звідки летять ці ракети, над небом чиїм летять ці ракети, зокрема і на кордон України і Польщі. Це з Росії, а відповідно на сьогодні ось цей центр боротьби за майбутнє всієї Європи, він проходить в Україні. Тому з цієї точки зору, я думаю, абсолютно справедлива позиція і пропозиція поляків. Ну, побачимо реакцію наших інших партнерів. Дуже хотілося, щоб вона була позитивною.
Дійсно, будемо стежити за цією інформацією надалі, але ще до однієї теми, що Російська Федерація може застосувати хімічну зброю у разі продовження поразок в Україні. Таке припущення роблять у Сполучених Штатах, пише Політико з посиланням на 6 інформованих співрозмовників, серед яких посадовці адміністрації Байдена і Міноборони Сполучених Штатів. За їхніми словами, цієї осені Пентагон направив команди до країн Східної Європи для ознайомлення їхніх збройних сил із процедурами на випадок хімічної або біологічної загрози. Крім того, США надали Києву засоби хімічного, біологічного та ядерного захисту в рамках мільярдної допомоги у сфері безпеки. Чиновники адміністрації Байдена вважають, що Путін може спочатку застосувати хімічну зброю в Україні, перш ніж вдатися до ядерної конфронтації з НАТО. А як ви гадаєте, пане Олександре, чи дійсно росіяни можуть взагалі піти на такі провокації?
Можуть і ядерну зброю застосувати. Ми що цього не знаємо? Ну, ми ж це знаємо. Ми вже, здається, це проходили в квітні-травні. Хіба ні? Хіба нас тоді не попереджали про те, що Росія може це зробити, застосувати хімічну і біологічну зброю? Хіба не було в нас ще в березні попереджень про те, що Росія може застосувати свою хімічну зброю в Маріуполі, в районі Азовсталі? Ну, були. Ну, проходили ми ці всі теми, пройшли ми ці всі питання. Ну так, у нас є такі ризики, що далі? Що нам припинити наш спротив чи що? Добре, ми ознайомлені з цією ситуацією, ми прекрасно розуміємо, з яким ворогом ми воюємо, хто нам протистоїть, що в планах може бути нашого противника. І це така війна на знищення українців, українського народу. Ми це прекрасно все, я думаю, розуміємо і усвідомлюємо, тому ці ризики відомі. Ну окей, так може наші партнери зі Сполучених Штатів нам би ракети дали на 300 кілометрів, щоб якщо десь ми будемо знати, що є ознаки того, що Росія збирається якісь заряджати ракети, боєголовки оснащувати з хімічними зарядами, щоб ми їх знищували на складах базування, щоб ми могли діяти превентивно. Тобто ми знову, розумієте, ми знову ж таки констатуємо факт і зосереджуємося на можливих наслідках. Те, що нам надали обладнання і надали захисні костюми, це добре, але нам же ж потрібна превентивна дія. Ну, тобто, так само і зараз із теперішньої ситуації, коли ми кажемо, і в березні говорили про те, що нам потрібно закрити небо, або якщо не закрити, наростити наші можливості в засобах протиповітряної оборони, то зараз ми бачимо, що якби ми мали вже зараз «Петріоти», Росія б не могла зробити того, що зробила. Ну, я маю на увазі ударити по енергетиці нашій. Так само і тут. Ми зараз уже знову ж таки продовжуємо говорити, що нам потрібні генератори, трансформатори, допомога і так далі. Це важливо. Звичайно, відремонтувати пошкоджене важливо, і ми за це вдячні. Але хіба не важливіше захистити те, що є, від можливих повторних атак, надавши засоби, які протидіють? І тоді, можливо, не треба буде генератори давати. Так і тут. Тому ми про це все знаємо, про це інформація була. Війна йде з ядерною державою, в якої є ядерна зброя, яка може її застосувати. Ми це знаємо. Ну, добре, що про це знову ж таки сказали. Окей, я думаю, що знову ж таки вкотре ми про це поінформовані.
От ви говорите, що ми маємо превентивно діяти, а можливо, наші західні партнери можуть нам у цьому допомогти, тому що про ядерну зброю ми також дуже багато говорили, і начебто після дзвінків і там якихось таких закритих домовленостей із Росією і начебто тиску зі Сполучених Штатів Америки, зараз у Росії трішки риторика з приводу ядерної зброї змінилася. Ну, тобто вони не кричать про неї так, як це було декілька тижнів тому. Можливо, так само буде і з хімічною?
Абсолютно. Це, я хочу нагадати, риторика була про хімічну зброю весною. От кому цікаво, можуть подивитись. Тоді були попередження від Сполучених Штатів про те, що Росія зіткнеться з нищівними наслідками для себе, якщо застосує. Я думаю, що зараз, повторивши таке попередження з боку США і надіславши через відповідні канали, і закриті, і незакриті, я думаю, що це був би хорошим так само стримуючим і превентивним механізмом.
Пане Олександре, і давайте ще про Білорусь. Близько 10-15 тисяч силовиків Білорусі готові взяти участь у війні за російські кошти. Про це заявив заступник начальника ГОУ Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Водночас, за його словами, готовність Збройних сил Білорусі вести самостійні військові дії оцінюється як низька. Нагадаю, попри заяви керівництва Білорусі про нібито небажання брати участь у війні проти України, Генштаб раніше попередив, що, судячи з дій Збройних сил РФ, вони все ж таки можуть готуватися до ескалації. Давайте послухаємо.
Готовність Збройних сил Республіки Білорусь вести самостійні наступальні дії оцінюється як низька. Морально-психологічний стан вважається низьким через відмову більшості особового складу брати участь в так званій спеціальній операції, а також у війні з Україною. В той же час близько 10-15 тисяч особового складу силових структур Республіки Білорусь готові взяти участь у так званій спеціальній операції, спеціальній військовій операції Російської Федерації. Насамперед через привабливість високого грошового забезпечення.
Ну, 10-15 тисяч силовиків Білорусі – це також немало. І при тому, що ми говоримо, начебто білоруси не підуть воювати, але якщо за кошти, чи дійсно вони можуть на це піти?
Ну, теоретично можуть, звичайно, чому ж ні? Звичайно, що можуть, якщо є така мотивація для них. Білорусь же зараз теж, в принципі, економічний стан далеко не найкращий, так, який міг би бути, як і в Росії через санкції. Тому, звичайно, що покращити, спробувати своє матеріальне становище. Ну, я думаю, що 10-15 тисяч – це така кількість, яка навіть через кордон не зможе прорватися нормально і не зможуть кудись зайти і щось тим більше утримувати і окупувати. Тому якщо вони настільки не бояться і фактично хочуть собі заробити ці кошти на організацію якихось прощальних церемоній, таких, не знаю, там пишних, можливо, яких би вони хотіли, то можуть спробувати.
А от, до речі, те, що триває підготовка, і знаємо, що начебто цих мобілізованих російських солдатів зараз перекинули до Білорусі, що вони там на полігонах і майже вже на кордоні з Україною. Чи дійсно вам, можливо, відомо, що там зараз активна підготовка йде, бо також були неодноразово заяви, що вони готуються до повторного наступу саме ось взимку?
Готуються мобілізовані там, але не можна на сьогоднішній день сказати, чи вони готуються для наступу з Білорусі, чи вони можуть готуватися для наступу на територію України з півночі, готувати додаткове ударне угруповання на Луганщину чи на Харківщину, по тому напрямку спробувати. Тобто на сьогоднішній день можна сказати точно, що вони готуються, що мобілізовані є, що Росія перекидає туди свої війська, спільно з білорусами проводять навчання, намагаються відновити першу танкову армію, яку українська армія успішно знешкодила, вони зараз її відновлюють. Але сказати про те, звідки вони можуть планувати наступальні дії, поки що складно. Все буде залежати від того, як будуть розвиватися у нас дії на інших театрах, тобто на інших напрямках, на півдні і на сході.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного, а головне спокійного дня. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.
Дякую.